сто вісімдесят чотири тисячі різниці?
Той самий платіж тридцять тисяч на рік. Страхова сума п'ятсот двадцять три тисячі, в іншій сімсот сім. Різниця сто вісімдесят чотири тисячі гривень. Це тридцять п'ять відсотків більше накопичень просто за інший вибір продукту. Більшість людей думають, що страхові програми однакові, відрізняється тільки назва компанії. Але це не так. Є програми, де купа грошей іде на ризики, а в накопичення потрапляє мало. А є програми, де майже все йде в накопичення, а ризики коштують копійки. Скарбничка преміум бере всього сто гривень на рік на захист. Це смішна сума, але вона покриває смерть від нещасного випадку, Д Т П та травми. Решта йде у ваше накопичення. Талісман бере три тисячі дев'ятсот гривень на ризики. Це в тридцять дев'ять разів більше. Якщо ви накопичуєте на пенсію, на житло дитині або на свій фінансовий резерв, вам потрібна програма, яка дає максимум накопичень. Хочете побачити розрахунок під вашу ситуацію? Посилання в описі.